Я помолився і ще на годинку ліг поспати. Рис дві хвилинки, він вже є тут і змащений. Сварилися, матюкалися, кляли. А, то це <laughs> таємниця. Якщо так буде, то ми обов'язково переможемо.
Отець Микола Лучинський, настоятель храму Христа Царя Всесвіту. З дві тисячі шістнадцятого року їздить на фронт як капелан. З перших днів повномасштабної війни отець Микола організував при костелі волонтерський штаб. Пригадайте двадцять четверте лютого, де ви тоді були і що було навколо.
Пробудився від повідомлення. І там було написано «Все почалося». Після чого я зайшов до інтернету, там була маса вже відео, інформації, включив телебачення і побачив, як вже гелікоптери були в небі, були обстріли. Я помолився і ще на годинку ліг поспати, щоб почати день, організуватися і почати, як би сказати, нашу оборону. Позвонила до мене Мар'яна Сенчук з Деражні, це наша волонтерка, яка з перших днів війни практично тут жила в нашому храмі. Вона подзвонила, що за годинку вона бере машину і приїжджає до нас, і ми будемо далі планувати свої дії, координувати працю волонтерську тут в нашому храмі.
Все тут копошилося, повний нижній храм був в коробках, ночі були сирени, тобто ми приймали як бомбосховище, цілу ніч приймали переселенців, які тікали від війни, через храм ночували тут. Тобто, ну, життя перетворилося в таку фазу мурашка, яка повинна без кінця трудитися. Тобто зупинки не могло бути. Година-дві сну і далі до праці. Це було дуже жахливо в чотирнадцятому році, коли ти приходиш в госпіталь, хлопці з ампутованими руками, ногами, скалічені, жахливо скалічені, і ти починаєш їх обнімати, приносиш цю медицину, обнімаєш, заходиш до них в палати. І я тоді розуміла, що коли ти відходиш від нього з палати, на другий день він тебе не пам'ятає. Це наслідки були поранень, контузій. І тоді це стало такою нероздільною частиною мого життя, це військові. Ну, а врешті загиблі з Деражнянщини, тобто це вже тебе зобов'язує пам'ятати, любити їх, ті його родини, їх родини любити. Ну і кожен військовий, ти вже йому стаєш як мама. Я в багатьох військових в телефонах вписана мама.
Ваша війна розпочалася не в дві тисячі двадцять другому, а в дві тисячі шістнадцятому році. Як вам це допомогло зібратися?
Війна розпочалася як у дві тисячі чотирнадцятому році, але я ще тоді навчався в семінарії, був священником. Ось, але пізніше я також був висланий на рік на практику до Польщі. І пізніше повернувся і вже був в Україні. Завжди, ну і моя, скажімо так, моя дорога волонтерська, капеланська, вона розпочалася з дві тисячі шістнадцятого року. Я поїхав в місто Щастя на передову позицію, там був мій племінник. Я поїхав як священник, волонтер, і ми там привезли допомогу, а пізніше побачив, що потрібно і капеланське служіння. Чому? Тому що я бачив, спілкувалися ми з нашими військовими, і я побачив, що е, потрібно духа е, в наше військо, і якщо так буде, то ми обов'язково переможемо. Через спілкування з військовими, коли ми їздили е, на схід, АТО, то тоді вони говорили, особливо добробати, що ворог не зупиниться. Він хоче знищити нас як націю, як українців, щоб не існувала Україна. Тому він буде робити все те, що для цього йому потрібно. І все те, що відбувалося вже перед, практично кілька років перед цим, вже можна було зрозуміти, що ворог готується до війни серйозно. А вже останні місяці, це вже було, можна сказати, було такий останній дзвіночок від розвідок американських, британських, так, що щось таке планується, хоча нас заспокоювали, що все буде добре. Ось, і я не знав, в яких масштабах це буде, я не знав, я не думав, що буде зі всіх сторін. Ось, але те, що це станеться, я був певний, що це станеться тільки питання часу. Це практично гараж для продуктів, які використовуємо, віддаємо тільки для військових. Тобто продукти, які їдуть на передову. Наприклад, наприклад, ось такі класні штучки, як рис, дві хвилинки, він вже є тут і змащений, тобто дві хвилинки розігрівають і це вже готова їжа, тому це йде тільки для військових. Тут маємо енергетичні батончики різні, також для військових, це те, що є потрібно. Ось, ну і ясно, тут енергетики, та, також на ці, що дуже потрібно. Тому це гараж тільки для цих потреб.
Те, що робив ворог в Бучі, в Бородянці, це ті моменти, які дуже сильно наше суспільство розбудило і, як би сказати так, розрізало наше серце. Того, що до цього я не бачив такої реакції людей, які би хотіли щось робити, допомагати, і, і взагалі ну, бачив той, той такий блиск в очах, щоб вони хочуть всі чимось допомогти. Ці звірства, вони показали, що так насправді немає ніяких слів тут виправдання, має бути тільки відповідальність і покарання.
Злість та ненависть руйнують, що з цим робити?
Знаєте, дуже важко було сповідати людей, того, що ти сам ще, якби так, є в таких емоці... в такому емоційному стані, переживанні, ти розумієш, що діється. З другої сторони, ти розумієш, що ти є пастир, що ти є священник, і що ти є конкретна допомога від Бога цим людям. І третє, це те, що ну, нам потрібно розрізняти такі людські прості речі і Божі речі, того що духовне, да, Господь, Він є понад всім. Насамперед треба було собі пояснити, чи як боротися з цією злостю, того що я теж мав злість сильно, так, і м- пізніше таки мав роздуми, і потім дійшов до висновку, що коли я буду злитися і коли я буду, м- не знаю, говорити якісь погані слова або, не знаю, якісь відео записувати, це не принесе користі. Перше, я думаю, що коли злість приходить, це є нормальна реакція людська, тобто ми люди. Але треба злість, на мою думку, треба злість пустити в таке добре русло, щоб воно приносило користь нашій державі. Ну, якщо у вас така велика злость, то купіть бронежилет і дайте військовому. І такі люди дуже часто вже замовкали, того що багато було таких людей, які сварилися, матюкалися, кляли, але конкретних серйозних вчинків не робили.
Опишіть, як виглядав костел у перші дні повномасштабного вторгнення.
Перше, що це багато людей, які зверталися до мене, телефон не замовкав, які хотіли будь-яким чином допомогти, приєднатися, волонтерити. І е, перше, це те, що наш храм став е, бомбосховищем, укриттям. У нас є нижній храм, в якому ми облаштували укриття, і в перші дні війни приходило чотириста людей. Ми рахували спочатку так, і перше, це люди змогли знайти собі тут захист. Друге, це те, що ми е, згуртувалися і, скажімо так, е, зробили команду сильну, яка могла би далі координувати, працювати у волонтерстві.
Це приміщення — це була студія лялькового театру, яка була переобладнана під те, щоб надавати тут допомогу. Це допомога вся з-за кордону від наших друзів, які живуть за кордоном українців, від поляків і німців, від їхніх друзів. Тобто більшість цих ліків приїхали в перші місяці війни. Пізніше вони тут фасуються і по потребі видаються. І також маємо запис, кому це віддавали.
А віддаєте військовим чи і переселенцям, і чи усім, хто звертається?
Військовим, шпиталям, там, де є найгостріша потреба, але також, коли люди потребують якихось ліків, навіть переселенці, то також надаємо, тільки потрібен від лікаря направлення, ну, або те виписка, що їм потрібно. І наші медики, вони кожен список передивляються, щоб це було, ну, коректно.
Цього року ви вже їздили на фронт?
Краматорськ, на Запорізькому напрямку, нам, за Оріховом стояли наші хлопці, з якими мали контакт, і які самі пішли, мобілізувалися, і також ми е, старалися контактувати, допомагати з тим, з тими, хто, кого знаємо, хто потребує цієї допомоги, де можемо доїхати. Так насправді на Київщину я не їздив, бо в той час тут було дуже багато праці, хоча ми відправляли туди машини, і теж волонтери інші, які їхали, догружалися у нас. Я не тоді я тоді зрозумів, що я мушу бути на місці в такий час, того, що треба було приймати багато рішень. І ці рішення були важкими. Без мого рішення, без мого, скажімо так, підпису деякі речі не могли відбутися. Ось, тому треба було перебувати. Коли вже трошки все якось так ми стали, окупалися, стали якось так в оборону, то зрозуміли, що треба і можна, можу послужити як капелан. Тому коли приїжджав, то ми служили службу, мали молитви, благословляли хлопців і теж багато передали розаріїв. Ну і так, там, де, де приїжджали, старалися відчути потребу, що найбільше їм потрібно. Цей коник поки що, який нам служить для того, що ми загружаємо допомогу і веземо. На жаль, на жаль, ця машина один раз перевозила наших загиблих. Я віз назад чотири загиблих. В Khmelnytskий це була най, найважча поїздка. Ми забирали хлопців з Дніпра. Е, тому їхали з Дніпра з відкритими вікнами, з респіраторами. Ось і Мусили брати, того, що рідні чекали, і ми бачили, що робиться там. Ось тому, слава Богу, що є автомобіль якийсь, да, який, який можна служити, ось, який можна перевозити цю допомогу.
Ваша наступна поїздка куди?
Куди? А, то це <laughs> таємниця. Ні, на, наступна поїздка Дніпро, Краматорськ. Так, ну, по потребі ще будемо бачити.
Чому важливо вам особисто завести допомогу військовим?
Ну, я їжджу з такого капеланського служіння, так? Тобто я знаю, що це все можна, можуть завести інші люди, так, волонтери, але їду, де можемо послужити, так? Де можемо помолитися, посповідати, відправити службу. І знаєте, таку одну історію, яка запам'ятається на все життя, я отримав, коли я поїхали ми, власне, в цей запорізький напрямок, і я зустрів там одного медика, госпітальєра, який є священником, і він був настоятелем в Барселоні. Його призначили, і він був призначений був кілька, кілька тижнів чи кілька місяців цим настоятелем. Коли почалась війна, він сказав своєму єпископу, що я залишаю парафію, хочу поїхати в Україну. Він медик, і він попав в групу госпітальєрів. Коли ми з ним познайомилися, я був вражений його силою духа і те, що він залишив в Барселоні парафію і приїхав на Україну, щоб служити тут і допомагати. І те, що ми з ним служили службу на фронті під обстрілами, це також на все життя, того що ми для наших хлопців були в одному, в одній, в одному буді, одній будівлі, там служили службу, а практично, практично через нас літали, ну, стріляла артилерія. Я мав священичу одежу, він не мав, тому він, він був у формі, відправляв цю службу. І, і це, ну, було таким, що якось Бог це показав, що неважливо, там, якій ти одежі, неважливо, не знаю, який ти маєш статус, а все проявляється на, на полі бою, на фронті. І пізніше також через там, місяць, трошки більше, сталося так, що наш боєць отримав важкі травми. І, власне, саме цей капелан його витягував з машини, його вирізали майже годину, і е, він попав, що він витягував того бійця. І той боєць сказав, давай будемо молитися. І він з ним молився, майже годину розмовляв. Тобто це певні знаки, які от, м, показують, да, що неважливо, да, якби, Але важлива ця сила і дух молитви, те, що я питав і отця, як він їздить як священик, госпітальєр, так він більшість людей там таких, що не мають там щоденної молитви, так, але він, власне, був такий для мене таким прикладом, те, що він робив на фронті. Тому для мене важливо це донести це добро, молитву і захист для наших військових. Я вірю в те, що наші молитви і благословіння оберігають наших солдат.
Перші місяці повномасштабної війни був такий спалах волонтерства, відчувалося, що українці хочуть відмовитися від усього, що може поєднувати з ворогом. І мій найбільший страх, аби не було такого, як було в дві тисячі чотирнадцятому, що десь війна далеко, аби не було таких думок, що вона мене не стосується. Чи більше не буде такого? Як ви вважаєте?
Ні, такого вже не буде, але навіть якщо будуть спроби про щось таке думати або щось робити, я думаю, що вже люди зрозуміли, да, що не питання, що когось можна вмовити, чи можна якось е, відтягнути лінію фронту, але питання є в постійній, постійному нищенні української держави, постійному нищенні України як нації. Е, цей підхід до людей, моральна оцінка, так, тому що е, тебе не шанують, і, власне, ця моральна оцінка є, що тебе постійно вбивають, навіть якщо не кулями, то вбивають пропагандою, вбивають брехньою. Якби ми раніше це зрозуміли, якби раніше люди це досвідчили, то ми набагато менше втратили своїх територій і набагато менше було б загиблих.